І всім привіт, ми продовжуємо проходити мапу.
Під назвою «Прокляття над Майнсмутом».
Ми тут в цього мера,
В попередній серії ми якраз так зупинились біля нього, бо він захотів, щоб ми пішли і знайшли для нього якусь вазу.
так, яка знаходиться в бункері.
І вона вроді не в бункері, а біля бункера.
Ну так.
Він говорив біля бункера.
Раз тоді пішли.
Може, отут в нього цей бункер?
Ну, може так, там, де оце, типу, потаємний прохід ніби був.
No.
Тут вази.
Потаємні вази. Тут так яскраво з ліхтарями прям.
Угу.
Все таке блискуче віддзеркалює.
Та взагалі полірують цей особняк і вдень, і вночі. Тільки хто?
Да.
Ми окрім.
Та даже й тебе вже відполірували, ти ніби світишся.
<laughs> Да. Та й ти теж. Ну і ми ось спустились. Ой, тут якась кафедра.
Ага, якісь заклинання читаю.
Ой, а тут реально якісь заклинання. А тут всюди отака мова, коротше, не знаю, якийсь санскрит.
Паф, суков, хуп, нгеп, нок, налор.
Хуп.
<laughs>
Взагалі зараз призвем когось просто.
Угу.
Якусь червоточину.
О, тут пір'їнки є.
Кстати, пір'їнки, може, комусь можна, типу, як продавати, як в попередніх проходженнях.
Там, наприклад, в проклятих спогадах у нас що було? О, що тут за ритуальні голови?
Самородочки, нібито. Нібито самородочки якісь зілля зцілення.
А що це таке? Що тут за зілля, якась бутилка з чимось?
Де?
Пляшка сечі? У каміні?
Оце то зілля.
О, якось доволі дивно. Давай спробуємо, може, вилізти звідси. Ми взагалі якось можемо звідси вилізти?
Ну давай спробуємо.
Чи ні?
Ой. А тут і туніка є.
А, то та драбина обірвана. Щось не звернув уваги.
А, ну конечно, да. <clears throat> Але добре, що там є сходи.
Не, надіємо, що вони нас виведуть звідси.
Надіюсь. Ну то ж, напевно, так, важіль. І так ми вийшли.
А, ну да. Там що ж, до речі, в попередній серії ми ж книги якісь бачили.
А де ж цей бункер може знаходитись? Слухай, я бачив стежинку там в ліс, яка веде. Може, вона і веде до того бункеру?
Ну, можливо, якщо там є ще одна стежка. Тут, до речі, ось до попередній серії я бачу тут драбину в цій кімнаті, де ліжка. І тут з неї, до речі, мапа Майнсмуту.
Ага.
Да, тут навіть є бункер ось до, типа, поселення, і десь тут ось до стежка на мапі показує там бункер.
Ну, пішли тоді.
Надіюсь, там не буде якогось прадавнього зла в тому бункері.
Розкішний особняк мера виділявся з-поміж решти будинків усіма можливими способами, але не кольором. З вікон було видно світло, а двері були відчинені, ніби це взагалі не житловий будинок. Охорони також не було.
Мер просто, певно, нічого не боїться.
А кому
Йому не потрібна ніяка охорона, він сам себе захистить.
що йому тут боятись? Да й тут немає ніби взагалі.
Сюди ж нам?
Так, ніби сюди. Ось тут десь ця стежка біля оцеї водонапірної вежі. Ось і вона якраз.
Так темно прям.
Та взагалі прийшли сюди вночі. О.
Та ти вже цього кожуха знайшов.
Ну то ж так, я його навіть вдів.
Я щось навіть не звернув уваги. Не побачив його на тобі спочатку, а потім думав, що це ти <laughs> на тобі якась куртка така здорова.
Да.
О, вже потрохи світає.
Ось якийсь сарай.
Почекай, там же ж стежка кудись туди веде.
А туди веде.
Давай пішли глянемо, що там є. Може, якраз і тут бункер. Хоча ні, тут якісь ніби ворота.
Ну, ні, щось на бункер це не схоже, якийсь, не знаю, особняк.
Ага, Аркхем Санітаріум.
Це ж нам сюди треба, це типу якийсь оцей приют.
Це лікарня, вона виглядає покинутою. Як я можу потрапити всередину? Сподіваюсь, моя сестра там. Було б дивно, якби твоя сестра знаходилась в покинутій лікарні. Що вона там робила?
Блін, ну до речі, це мені напоминає сюжет гри Thief. Там, де теж був такий приют, і там, де треба було шукати.
А, напевно, не сестру.
Ну, типу якусь там свою, ну як напарницю. Чи як там, напевно ж.
Тут щось є. Смолоскип і меч. Тобі треба меч?
Ну давай.
Саморобний. Держи.
Якась просто палиця, не знаю, перемотана.
Ти вже можеш ліхтарик вимкнути.
Так, перемотана.
А то сяєш <laughs> разом з ним. Звідси навіть оці башти видніються. Оце, певно, якийсь бункер, так?
Так. Коли я був маленьким, ми залазили в підвал будинку мого дідуся. Він думав, що там справжній бункер. Тоді це було страшно, але весело. А тепер вже не весело. Бункер справжній.
А чого стало невесело із-за того, що вони дізналися, що це бункер справжній?
Напевно ж так.
Ось спускатися доволі лячно в такі місця.
Так. Ну і знову ж таки тут ліхтарик треба. У бункері було дуже темно. Очевидно, його покинули після Великої війни. Одне було неочевидно. Чи хтось стежить за мною? Ну, за нами якби.
Напевно, ніхто не стежить
Нас тут двоє, але ми відігруємо, так сказати.
одного персонажа.
Отак. Якісь, не знаю, баночки з консервою чи що.
Склади, коробки, тут є хліб, можна поїсти.
Тут ще й грати, не знаю, кого там держали за цими гратами.
Не знаю. Якось знати теж не дуже хочеться, кого там могли держати за цими ґратами. Тут якісь коробки з газом, ящики, коробки.
Коробки з газом.
О, можливо, це тут ця ваза. Так, вона і справді ось дає. Якісь не дуже приємні звуки.
Та взагалі там вже хтось заспавнився прям по-любому.
Подивіться на ці двері. Мені потрібен ключ, щоб відчинити її.
Угу, нам ключ.
Схоже, що так.
А напевно ключ ми дістанемо, коли цю вазу до мера принесемо.
Да, з наших попередніх проходжень на нас часто нападали якісь гігантські монстри.
Ну да.
О, якогось чую зліва.
Обережно.
Хтось дихає.
Ця палиця, звісно, нас навряд чи спасе. Може, нам зараз удасться якось поставити.
О,
О-о-о. Біжить за тобою, диви.
за мною якийсь пердід біжить. Поможіть, в тебе палка є, і збий його.
Та я питаюсь вас догнати якби.
Ну все, я залажу наверх.
Йо-моє, а він диви, він цю мотузку.
Царапай його.
Короче, да, поки він тут стоїть. Єсть, я його забив.
Когось бешеного діда і збили до смерті.
<laughs>
Так давай ще походом пошукаю, що тут є.
Палиці. Ну нібито вже тут нікого немає.
Це на нас якийсь дід напав.
<laughs> Дід напав якийсь.
Був дід, не стало діда. Взагалі якийсь безумний дід просто вибіг, не пойми звідки, напав на мене.
Об діда. Да, я вас даже й догнати не міг, біг за вами просто. Спотикався тут.
Каже, біг, казав, почекайте на мене.
Да, спотикався тут через ці камінці.
Я теж хочу, щоб мене дід побив.
Та ні, я не хочу, щоб мене дід побив. Я якби діда сам побив.
А, як ти міг побити діда?
Так, ну ладно. А що він біг за тобою?
Він же ж старенький.
Він від тебе щось, не знаю, хотів.
Ну, мені прийшлось втікати від того діда. А то тільки в тебе була палка.
Да. Ну ось так, да.
Ну і плюс кожух. Якби тебе дід тріснув, тебе б захистив кожух.
Да. А може б і кожух би тріснувся. Ну а що я йому яблуком по голові міг кинути, чи що? Яблуко у мені її з'їсти його треба, кстати.
Може б ти кинув яблуко, він би побіг за тим яблуком, такий, а, смакота.
Покотилась.
Просто.
Смакота покотилась.
Ну, тут теж можна заглянути, що тут може бути.
Не знаю, як по мені якийсь амбар просто.
Сушена ламінарія і хліб.
Блін, до речі, дай мені хліб, хоча б.
Ти хочеш хліб, може тобі дати моркву чи ламінарію?
Не хоча. Та ламінарію я тобі можу дати, мене аж 8 штук.
О, до речі,
<laughs>
<laughs> взяти шолом.
Нормально.
На, надягай, в тебе буде такий прям сет.
Та я
Кожуха якусь шолом надінеш.
взагалі якийсь, не знаю, і палець у мене є дерев'яний.
Ми прийшли.
Що ж, напевно, десь поставить цю вазу треба.
Що тут?
Ні, може сюди.
Не спостерігач.
Може сюди.
Може, це спостерігач?
О.
Нарешті ви повернули її, втрачена реліквія повернулась на своє місце. Ось, тримайте ключ, і, до речі, ви можете потрапити до Аркхемської психіатричної лікарні лише через той самий бункер. Удачі. Серйозно, нам знов туди повертатись треба?
А не можна якось пройти не через той бункер, а якось, не знаю там. Хоча там якісь були ворота, прям ми їх не перелізли. Так що по-любому нам треба через бункер.
Ну, напевно, так. Що це за ваза і чому вона така цінна для вас? Це цінна реліквія моїх предків. <laughs> Я дякую, що повернули її. Який радісний. Де саме цей прохід? Я не знаю, можливо, поруч з місцем, де ви знайшли вазу. Ну, скоріше всього, там були якісь зачинені двері. Поки я був у бункері, хтось напав на мене. Добре, що ви вижили. Останнім часом у місті стало неспокійно. Ніхто не фінансує поліцію. Вам було б краще якомога швидше покинути місто. І він вирішив тільки зараз нас про це попередить.
Там взагалі.
Коли ти побив уже того діда неспокійного.
Да, і коли я подивився на цього мера в бінокль, він реально ричить. Ти підзорною трубою.
Речить.
Реально ричить.
Речить, кричить.
Це, не знаю, пес, мер, майор.
Блін, уже знову темніє, ну це якийсь капець, звісно. Вічно ми з дому цього мера виходимо, коли темніє.
Диви, ми просто. Та взагалі, ніби посилає нас на якісь, не знаю, скриті завдання. Ми ще ті агенти 007 і 8.
Тут, не знаю, якісь ніндзя вирушають на завдання по кривій ночі.
Да. Та взагалі, диви, стемніло на очах. Небо якесь зоряне.
Та темно так прям зовсім дуже.
Блін, без ліхтариків тут взагалі очі виколи просто.
Ну, я нічого не бачу без ліхтарика. Ой, ми вже трошки пройшли.
Та взагалі.
Буквально на секунду загасив ліхтарик і вже нічого просто не бачу.
Та навіть із ліхтариком якось. Так, ну що, спускаємося знову ж таки.
Я надіюсь, тут більше психованих дідів не буде бігати всяких.
Ну, в мене є палка. Ой, до речі. Треба.
Ну і в тебе є шолом. Якщо він тебе трісне по голові, ти з першого разу точно не відключишся.
У мене є, не знаю, бінокль, я можу так до очей приставити, не знаю, він там злякається.
Подивитись на нього.
Да.
Ти можеш подивитись на нього, і він засоромиться, <laughs> що за ним так пик.
<laughs> Да.
Ай, да, сюди. Я спочатку подумав, куди я приперся.
Тож сюди, да.
Певно, йде якраз десь сюди.
Якраз ключик у вигляді важеля.
Ага. Ну так.
Так, ось тут нічого немає. Так що якраз можна щось заховати, але тут нічого немає. Пішли тоді далі.
Тут якийсь люк.
Там по-любому якось, не знаю. Секреточка, навірно.
Ой. Три пір'їнки. Для чого вони нам можуть у рілі знадобитися? Ну, може, і торгувати будемо, хоча, може, і на цій мапі щось новеньке буде. Можливо, не торговля, можливо, якась там, не знаю.
Ну, до речі, можливо. Якась типу прокачка.
Може.
Ой, шкіряні штани знайшлись.
Так, може і таке буде. Ну все, в тебе прям сет буде.
Та мені тільки взутись ще треба, то.
Ще тобі тапків не хватає.
Да.
Ще одну книгу знайшов. Просто ще капці надягти тобі треба, та й усе.
Да.
Тут ще щось є у нас.
А то босоніж.
Ось ще якась скриня.
Може, тут тапки?
Тут якийсь байонет.
Що це таке? Ну хай в тебе буде.
Ну він на вигляд як, знаєш, просто до палки щось таке. <laughs> Сіру палку примотали.
<laughs> Ну да, просто пофарбували її та й все.
Ну, саморобний якийсь.
Та й вона стала вже більш болючішою.
Ще хліб якийсь є.
Так, ну тепер нам треба якось <clears throat> вибратись звідси. Тут якийсь, не знаю.
Тут завал.
Тут та.
Треба сюди пройти.
Що тут знову скриня? Три пір'їнки.
О, давай сюди. Будемо щекотати мера цими пір'їнками.
Ну, чи мера, чи може отей дід нам попадеться.
Щоб він не ричав.
Щось вони їх позмивало трошки.
Як мені дізнатись, чи мені всі пір'їнки я зібрав?
Ну, я три.
Напевно, всі, напевно, в скринях по три.
Ну то ж так.
Зазвичай пір'їни. У мене їх 9.
І де ми? Ми зараз, походу, винуримо.
Не знаю, тут якась клітка під водою.
Та взагалі якийсь колодязь, ми з якогось колодязя.
Ми взагалі опинились.
І ми опинились, походу, на території.
Так, ну доволі дивно, клітка в колодязі.
Не знаю, може, туди в ту клітку когось засовували і топили так.
Ну, думаю, не топили, але мені здається, колись були такі, знаєш, типу, процедури. Ну, це не назвеш процедурами, де просто людей отак топлять. Ну, не так, щоб вони, типу, потонули там і померли.
<laughs> Процедура.
<laughs> А, типу, просто топлять, щоб якось угомонити їх.
Потонули, коротше, і не знаю, вилічили від грипу.
<laughs> Ага.
Та тільки вместе з грипом і вони откинулись, трошки переборщили, да, з лікуванням.
Блін. <laughs> Да, ну, в принципі, думаю, ми можемо тут завершити, вже продовжити наступні серії, так сказати, розвідувати цей.
Ну, напевно ж так. Ну так, тому що доволі великий тут лікарня, коротше. І, навірно.
Ця лікарня, цей притулок.
Та це взагалі ніби якийсь особняк чийсь. Ну, добре, тоді бувайте.
Ну все, тоді завершимо. До зустрічі в наступних серіях.
Так.